В Україні антибіотики продаватимуть за рецептом. З першого серпня українцям почнуть виписувати рецепти на антибіотики. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Рецепти можна буде отримати як у електронному, так і у паперовому вигляді. Щоб отримати рецепт на антибіотики, пацієнту необхідно записатися на прийом до сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста. Декларація для цього не потрібна. Після огляду лікар за необхідності випише рецепт на антибіотики та видасть пацієнту інформаційну довідку з інформацією про призначення. Якщо медзаклад не працює з електронною системою охорони здоров'я, то лікар випише пацієнту паперовий рецепт. Антибіотик за рецептом можна придбати у будь-якій аптеці. Для цього необхідно показати інформаційну довідку чи паперовий рецепт фармацевту. Хто може придбати антибіотики без рецепту? На тимчасово окупованих територіях, а також на територіях, де ведуться активні бойові дії. Аптеки під час воєнного стану будуть відпускати антибіотики без рецепту. Крім того, купувати антибіотики без рецепту зможуть волонтерські та благодійні організації, які допомагають забезпечувати військових на фронті усім необхідним.